Вітаю, друзі! І я розповім вам про Edinburgh. Як і обіцяв, плюси та мінуси, те, що я побачив, перебуваючи там у маленькій відпустці, хоча я працював, і мої учні при цьому взяли медалі на національних чемпіонатів. Я працював з телефона, давав скріни, давав поради. Гросмейстер зміг таки допомогти учням, навіть перебуваючи в відпустці. Але ми поговоримо про мінуси та плюси життя у Edinburgh. Це столиця Шотландії. Дуже гарно, дуже яскраво, сонце, архітектура, супер. Це плюс. Магазини, які є і у Англії, і у Європі деякі. Tesco, Lidl, Aldi. Всі товари дорожче, аніж, наприклад, у Манчестері, аніж тим більше у Ліверпулі. В Ліверпулі дешевше, аніж у Манчестері, аніж у Лідсі, аніж у Йорку і так далі. Продукти у тій самій системі, але дорожче. Можливо, тому що Edinburgh – це столиця. Про отель скажу. Отель супер, гарно, все в номері чисто, але мінус. Немає тапочок, тобто цих одноразових, немає. Капці чи як, немає їх. А коли ми спустилися донизу і сказали про це, нас немає, навіть купити не можна. Це проблема була. Але багато полотенець, номер гарний, затишний, теплий, все ідеально, крім капців. І немає аптечки. На весь готель, як виявилося, немає жодної аптечки. Не можна ані купити ліки, ані взяти безкоштовно. Ось у нас була серйозна проблема з дружиною, але не можна було нічого придбати. І серед ночі аптеки не працюють, швидка, ну, про швидку я казав вже, давайте ще ми скажемо. Тобто, щоб викликати швидку, дружина більше часу розмовляла з 111. Було безліч дурних питань, я це слухав, бо це було неможливо слухати. Потім нам сказали, що на 4 ночі нам призначено у лікарні. Ми самостійно туди поїхали. Там сходи закриті, там закрите, там закрите. Ну, вже тут зекономлю ваш час. Ледве-ледве ми туди прорвалися до лікарні, але й там очікували, потім нас покликали, поміряли температуру, знову сказали чекайте. Потім <laughs> Там, а тут бомжи, там вонючі всі, якісь смердючі лежать. Знову потім покликали хвилин через 20-30. Знову подивилися, тут вже лежать, там ніяких не палат закритих, нічого. Там якась вже бабуля лежить, вона вже й не дихає, поруч ще хтось, незрозуміло, дихає, не дихає. Тут дружину посадили, кров взяли, чекайте. Потім, вас спочатку перший врач пішов додому, бо зміна закінчилася. Потім другий врач пішов додому. Я кажу, ну коли ж нас приймуть? Так всі врачі розійшлися. І ми чекаємо, чекаємо, це жахіття. І багато людей чекає. Я кажу, ну давайте нам просто продайте, чи дайте, чи продайте ліки. А ми не можемо цього зробити, а ми не можемо і так далі. Аптек немає, тобто з цим величезна проблема. Так, вранці я вже купив потрібні ліки, бо і дружина працювала багато років у фармацевтичному бізнесі і була комерційним директором, підняла багато аптек, тому ми знали приблизно, що треба купити, але це можна зробити по дню. До лікарні туди краще не попадати. Таксі – це плюс. Дешеве таксі. Ми їхали 30 з чимось хвилин, туди приблизно до лікарні <clears throat> 12 фунтів, з лікарні десь 8 фунтів. Культура, краса, все це супер. Сонячно. Не вірте нікому, хто каже, що у Шотландії там нема сонця, там дощі. Дощ був на другий день ось такий маленький, з градом, маленький, приємний, супер. Погода супер. Все в цвітах, все в квітах, все в квітах, гарно, все, ну супер. Поєднання архітектури, культури, волинки, грають вуличниці, различні дійства, дуже-дуже круто. Юбки. Дуже мало чоловіків у юбках. Тільки ті, що грають у волинках і хочуть заробити гроші. Все, дуже мало. У юбках хай вас не лякають, вам не доведеться ходити в юбці. Я вже почав одягати. А дружина каже, що ти робиш? Яка юбка? Я кажу, як? Як же я буду без юбки? Це, звичайно, гумор. Так, дуже мало, якщо для вас це проблема, дуже мало людей, не, як це коректно сказати, не європейської зовнішності. Маловато, на відміну у Манчестері їх безліч, просто у Манчестері. В Ліверпулі поменше, в Лондоні є, ну теж, ну у Манчестері більш за всіх. У Лідсі майже немає. У Лідсі ось нормально. Ну як нормально? Для кого як, друзі? Вибачте, тут не можна казати. Ну, я чому кажу нормально? Тому що багато хто з них не працює. Вони у найкращому випадку просто там отримують свої <coughs> бенефіти, так, оці, як це, пособія, допомогу, і просто ходять там, жвачки кидають кудись, десь приліплюють на сидіння, або, бачите, з ногами їздять, я там викладав відео на сидіннях і так далі. Багато відео є на моєму каналі у YouTube «Гроссмейстер Торжество Многообразия». Для тих, хто дивиться це у Tik Tok. Тобто, тому, ну, є, звичайно, люди, які працюють, але зазвичай вони там народжують дітей, отримують бенефіти, з нового зробили і так далі. У нас був у Херсоні такий шахіст КМС, потім читером він став, Кузнєцов Валера. Так це кум, до речі, того, хто пішов директором працювати до орків. Ну, це вони друзі, в них і думки одні й ті самі. Так ось цей Валера багато років жив теж в Україні за рахунок от таких допомог. Одного народили дитину, не можуть виховати. Спрацювати ж він не хоче, не хоче це спрацювати. Другого зробили на гроші, які дали за другого, тоді багато грошей давали. Виховували першого, потім так само з третім. Сам же не ходить майже, але щось вони ось тут тусували. Ось тут, у Англії, дуже багато вихідців з арабських країн, темношкірих, там, індусів, пакистанців займаються, працюють приблизно, <laughs> роблять приблизно у такому ж форматі. Бар. Бари. Дорого, трішечки дорожче, ніж в Манчестері. Бар при готелі, пиво найдешевше 5 чи 6 фунтів, це саме найдешевше, саме-саме. Але воно непогане, я думаю, я не пив. Завтрак при готелі. Бомба, шведський стол, дуже смачно, дуже приємно, атмосфера, люди, все-все дуже гарно. Що ви думаєте, чи раджу я вам як туристу їхати у Edinburgh? 100%. Це круто, це одне з найкращих міст на землі. 100% можете навіть і не вагатись. Чи є сенс жити? Це залежить від того, чим ви займаєтесь, ким ви готові працювати, що ви вмієте. Шотландія доволі непогана забезпечена країна. Але якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, такі серйозні, не так, як тут один раз щось сталося, але серйозні проблеми зі здоров'ям, Шотландія не для вас, друзі, це 100%. Тому що з такими лікарнями, ну, мені сказали, якби там голова відпала у вас, вас би забрали, так, або там дві ноги кудись відлетіли би. Ну, у таких випадках воно працює, ця скоро приїде, а так швидка приїде. А так, бачите, навіть і не приїхали, і не забрали, і назначена нам зустріч з лікарем, лікар пішов додому, хоча ми приїхали раніше, заздалегідь приїхали, хвилин на 15-20. Потім знову два лікаря під час нашого перебування у лікарні пішли додому. Нам так і не допомогли, вони поміряли температуру, і дали парацетамол відразу. А навіщо? На всяк випадок. Та хай буде. Та в нас всього багато. Друзі, дуже непрофесійна медицина, я не знаю, за що їм платять кошти. Шотландія супер, але треба бути максимально здоровим. А щоб бути максимально здоровим, дивіться мої стріми, дивіться мої відео, мої шорти у YouTube, яке харчування обрав для себе я, як я відмовився від солодкого. Не, в принципі, не вживаю алкоголю, там, ну, може, раз на півроку щось вип'ю. І Від цих всіх макаронів, спагеті, від цього відмовився. Почуваю себе гарно і мені у Шотландію можна. Бережіть себе.